Вітаю я вас, любі діти! Подивіться і скажіть, що це? Так, хмари. А яка ця хмара? Вірно, велика, сіра, дощова. Подивіться, сильний вітер жене хмари, велику хмару збирає. Хмара дивиться зверху і дощиком лякає. Потемніло все навколо, ніби ніч над нами. Розридалась хмара раптом гіркими сльозами. Закапали з неї краплинки. Це дощик пішов. Діти, який йде дощ? Так, холодний. А разом із дощовими краплинками падають на землю маленькі кульки, крижинки. Це замерзлі краплинки дощу. І знаєте, як воно називається? Звичайно, градом. Таке природне явище називається град. Град, на відміну від снігу, випадає тільки тоді, коли на поверхні землі нема морозів. Переважно у теплу пору року, але і взимку буває. Але на землі град швидко тане. Діти, а як ви вважаєте, град це добре чи погано? Град може сильно пошкодити, ламати рослини, в теплу пору року нищити врожай. А якщо град великий, то навіть дахи, вікна і машини може побити, і людей. Ось таке природне явище у нас буває. Тож, коли йде дощ з градом, треба ховатися. До нових зустрічей!